Мої вітання, з вами Архонт Солі, і сьогодні у нас довгоочікуваний гайд на нового персонажа, електрововка із пустелі і просто хлопці з прекрасним почуттям гумору. Впевнений, ви вже здогадалися, що мова йде про Сайно, як мінімум подивившись на прев'ю. І невеликий спойлер, персонаж цей вийшов доволі цікавий і незвичний, але як завжди почнемо з чогось простого. А саме з ролі персонажа, і у випадку з Сайно відповідь на це питання досить пряма і однозначна. Це новий головний дамагер, котрий буде основою групи. Через свої особливості талантів, інших варіантів гри за цього персонажу просто немає, тож вже судячи з цього, у вас може бути як мінімум дві причини вибивати цього персонажа. Перша, вам потрібен сильний дамагер для закриття контенту, а друга, якщо вам просто подобається цей персонаж. Також у доповнення до цієї теми було б доречно порівняти Сайно з іншими електроперсонажами, але в цьому зовсім немає потреби. Цей персонаж доволі особливий, і навіть якщо вам здається, що він схожий на інших персонажів, це буде хибним припущенням. Наприклад, Рейзор взагалі фіздамагер, а Райден, так, вона також грається від стійки, але, по-перше, може бути саб ДПС персонажем, а по-друге, грається через інакші стати і в зовсім інших пачках. За демеджем обидва персонажі будуть корисні, просто знов таки збирати їх треба індивідуально, як у плані артефактів, так і у плані зброї. До цього моменту ми ще повернемося, але зараз почнемо з бази кожного персонажу, а саме з талантів. І перший талант — це звичайна атака. Виконує до 5 послідовних ударів списом, анімації цікаві, войовничі, до персонажа підходять. В свою чергу, заряджена атака виглядає так само, як у більшості персонажів зі списом, але це й не має особливого значення, адже персонаж не грається від звичайних атак. А отже, розглядати і прокачувати цей талант особливого сенсу немає. Наступний талант — це Єшка, або ж таємний обряд, душа, що мандрує безоднею. І ця навичка вже більш цікава, при натисканні Сайно виконує швидкий ривок, завдаючи електрошкоди супротивникам на своєму шляху. Але якщо ж Сайно перебуває у стійці від ульти, замість цього він виконує посмертний обряд, який завдає електрошкоду по площі і продовжує тривалість ульти. Навичка в цілому дуже цікава, у звичайній формі схожа на Єшку Сяо і перезаряджається 7,5 секунд. Скейли також має досить приємні, тож шкоди може завдати немалої, проте її варіація під ультою набагато цікавіша. По-перше, вона завдає більше шкоди, по-друге, перезаряджається всього 3 секунди. А також варто зазначити, що від використання цієї навички дуже сильно залежить ротація, тож її ми розглянемо більш детально, але трохи пізніше. Спочатку треба розібрати ульту. Називається вона таємний обряд Стрімкість вовка. При використанні Сайно закликає божественного духа, щоб вселитись в нього, переходячи у стан присяги слідопиту. А присяга слідопиту — це стійка, що наділяє звичайні заряджені та атаки у падінні Сайно електроінфузією. Крім того, навичка збільшує майстерність стихій на 100 одиниць, а також стійкість Сайно. Окрім цього, вона ще наділяє його імунітетом до шкоди від реакції заряджений. Варто зазначити, що стійка зникне, якщо Сайно залишить поле бою, і діятиме вона максимум 18 секунд. Проте стандартна дія ульти всього 10 секунд, але вона продовжується за використання єшки під час дії ульти. Коштує стрімкість вовка аж 80 енергії, тож варто правильно збирати команду, щоб не було зайвий раз потреби у підзарядці. В цілому це все, що можна сказати про ульту. Прекрасна стійка, у котрій може знаходитись доволі довго, що є водночас і плюсом, і мінусом, адже не усі скіли інших персонажів зможуть так довго знаходитись на полі. А втрачати стійку, щоб їх оновити, це невигідно. Тепер варто розглянути пасивні таланти, котрі не менш важливі за основні.
Перша пасивка – правосуддя падаючого пера. Коли Сайно перебуває у стані присяги слідопиту, він періодично переходитиме у стан істинного зору. Зрозуміти це дуже легко, на екрані з'являтиметься щось схоже на єгипетський символ у вигляді ока. Якщо Сайно застосує єшку під час дії цієї пасивки, він активує ефект правосуддя, котрий збільшить шкоду навички на 35% і вистрілить трьома пиловими стрілами, які завдають 100% АТК Сайно у вигляді електрошкоди. Це досить крута навичка, що робить геймплей дуже динамічним та цікавим. Ви б'єте своїми вовчими лапами під ультою, аж раптом з'являється око, і ви в правильний таймінг натискаєте єшку, завдаєте досить великої шкоди, що супроводжується додатковим ефектом. Зрозуміти, що ви потрапили в таймінг і око спрацювало, можна по його жовтому світінню, а також по пороховим стрілам. Одним словом, навичка дуже крута, і саме через неї геймплей Сайно стає дуже кайфовим. Друга пасивна навичка – володар над дев'ятьма луками. А працює воно так: значення демеджу Сайно буде збільшено на основі його майстерності стихій наступним чином. Шкода від звичайної атаки під час дії ульти збільшиться на 125% від майстерності стихій, а шкода пилових стріл від його пасивного таланту збільшиться на 250% також від його майстерності стихій. Ця навичка набагато легша у розумінні, але від того не менш приємна і збільшує власну шкоду персонажа, що доволі круто. На цьому і все, тож давайте краще розглянемо сузір'я, тим паче враховуючи, що там є про що розповісти. Перше сузір'я – указ, безперервне пильнування. Після використання ульти швидкість звичайної атаки Сайно буде збільшена на 20% протягом 10 секунд. Але якщо при застосуванні єшки активується ефект правосуддя, тривалість безперервного пильнування буде оновлено. Тобто сузір'я буде діяти так само довго, як і ульта, і при цьому швидкість атаки збільшиться, що в свою чергу дасть вам змогу змінити ротацію, виконувати більше атак у перерві між єшкою. Тобто це дуже круте та корисне сузір'я. Наступна на черзі церемонія повернення духів. Коли звичайні атаки Сайно вражають супротивників, його бонус електрошкоди збільшується на 10% протягом 4 секунд. Цей ефект може спрацьовувати кожну десяту секунди і складатись максимум до 5 стеків. Знов таки дуже крута навичка, особливо у поєднанні з першою. Те, що два таких потужних сузір'я знаходяться поруч, це дуже круто. Далі йдуть третя та п'ята сузір'я, що збільшують ульту та єшку на 3 рівні відповідно. Враховуючи, що обидві навички корисні для Сайно, то і певна користь від сузір'їв також буде. Четверта сузір'я – строгість, захисник заборони. Коли Сайно перебуває в стані присяги слідопиту, після того як він активує будь-яку електрореакцію, він відновить три елементальні частинки для всіх членів групи, крім себе. Цей ефект може виникнути 5 разів протягом одного використання таємного обряду «Стрімкість вовка». Як на мене, це сузір'я робить Сайно чимось схожим на Райден і вирішує питання відновлення енергії. Це, звичайно, корисно, але в цілому геймплей та пачки Сайно особливо не зміняться. Ну і останнє сузір'я – убрання ваги справедливості. Після використання таємного обряду «Стрімкість вовка» або активації ефекту правосуддя від пасивного таланту падаючого пера, Сайно отримує 4 заряду ефекту День шакала. Коли Сайно вражає супротивника звичайними атаками, він споживає один заряд Дню шакала, щоб вистрілити одну пилову стрілу. Ефект День шакала триває 8 секунд, складається максимум до 8 стеків і його буде скасовано, коли закінчиться присяга слідопиту, Ось таке сузір'я. В цілому висновок буде таким: Сайно прекрасно відчуває і реалізує себе навіть без сузір'їв, проте шосте сузір'я безумовно потужне, і вибивати його, звичайно ж, є сенс. Якщо ви хочете зробити свого персонажа сильнішим, але не настільки, щоб вибивати шосте сузір'я, тоді вистачить першого або краще другого. Вони також дуже корисні. Проте, як я вже казав, це зовсім не обов'язково. Є персонажі більш залежні від сузір'їв або ж із більш сильними констами, тож це питання буде індивідуальним для кожного. А ми на цьому моменті розглянемо сети артефактів. Найкращим варіантом буде ревучий грім. По-перше, бонус двох шматків збільшить вашу електрошкоду, а бонус від 4 збільшить damage від реакції, а саме на 40% від реакції перенавантаження, заряджений, надпровідність та гіперцвітіння, і на 20% від реакції роздратування. І насправді цього б вже було достатньо для того, щоб бути підходящим сетом для Сайно, але ревучий грім має ще один баф. Коли спрацьовує прискорення або вище зазначена стихійна реакція, перезарядка вашої елементальної навички зменшується на 1 секунду. Це дуже крутий бонус, що, по-перше, дозволить збільшити вашу шкоду, а по-друге, дозволить грати через більш цікаву та потужну, але трохи складнішу ротацію. Наступний легший у реалізації варіант, що не потребує додаткових ротацій, це позолочені мрії. Цей сет так само, як і Сігна Сайно, збільшить його майстерність стихій, а також силу атаки. А більше нічого Сайно й не потрібно, тим паче враховуючи, що бонус буде досить потужним, і разом із статами артефактів можна досягнути просто божевільної кількості АТК та майстерності стихій. Єдиний мінус полягає у тому, що сет доволі новий і не кожному вдасться швидко знайти шматки із приємними статами. Саме тому є ще один варіант, котрий допоможе вам не заскамитись при фармі ревучого грому. Це антиелектросет або ж громовержець, бонус від двох шматків котрого не принесе ніякої користі, проте 4 шматки збільшать весь ваш damage на 35%. Тобто, окрім того, що ви можете скрафтити будь-який з цих сетів, як ревучий грім, так і громовержця, ви ще й можете фармити їх в одному данжі. Хіба що трохи сумно, що ви не можете з них зробити солянку, взявши два шматки одного сету і два іншого. Але в цілому, солянка — це також варіант, просто міксувати треба інші сети, а саме ті, що дають майстерність стихій або АТК у відсотках, або ж електродемедж. Ще як варіант ви можете взяти сет на відновлення енергії, що дає 20% бонусу. Це може знадобитись у тому випадку, якщо вам не вистачає відновлення енергії для ульти по відкату, але є інші рішення цієї проблеми. Їх ми розглянемо трохи пізніше, а поки що мова піде про баланс статів. І варто зазначити, що із статами ситуація досить різноманітна. Годинник можна обрати як на АТК у відсотках, так і на майстерність стихій. Питання, що ж буде кращим, досить індивідуальне і залежить від зброї та пачки, але годинник на майстерність стихій все ж буде корисним у більшості випадків, особливо у комбінації з Сігною Сайно. Далі келих, і його ми беремо у будь-якому випадку на електродемедж. Ну і капелюх, і з ним також все дуже просто. Шукаємо крит шанс або крит демедж для ідеального балансу статів. Але тут варто зазначити, що у пачках, що граються через дендрореакції, особливо гіперцвітіння, можна взяти і капелюх на майстерність стихій. В залежності від пачки це може мати набагато більше сенсу та користі. Приблизно така ж сама ситуація і з додатковими статами.
Набираємо якомога більше крит-маси, тож шукаємо крит-шанс та крит-шкоду. Далі не менш важливою буде майстерність стихій. Ну і звичайно ж варто не забувати про АТК у відсотках. Залишається лише одне питання, а саме питання відновлення енергії. У більшості випадків вам знадобиться хоча б 140% відновлення енергії, і це у випадку, якщо ви граєте із другим електроперсонажем у ролі батарейки. Проте, якщо ви граєте через сет ревучого грому, а також використовуєте фавоні для вашої батарейки, то вам може вистачити і 120%. Але якщо грати Сайно без другого електроперсонажу, то там вже може знадобитися і до 200% відновлення енергії, тож, скоріш за все, і зброю доведеться змінити на щось відповідне. На цьому і все. Збирати Сайно доволі легко, і при правильній збірці ви зможете досягти приємного демеджу. Проте для того, щоб бути максимально ефективним, я раджу вам звернути увагу на різні варіанти ротації. Для тих, хто не знає, ротація — це правильний порядок використання атак і навичок. У випадку із Сайно це комбінація атак та єшки під час ульти. Якщо ви граєте не через ревучий грім, або ж вам просто хочеться звичайного легкого геймплею, то робимо так. Після натискання ульти одразу тиснемо єшку, а далі автоатачимо ворогів. Проте, кожен раз, коли з'являється око від пасивної навички, не нехтуйте нею і знов натискайте єшку. Це знадобиться для зарядки енергії та більшого демеджу від ефекту правосуддя. Але в ідеалі існує безліч інших ротацій, котрі можна реалізувати із сетом ревучого грому. Наприклад, так само натискайте єшку після ульти, а потім комбінуйте 4 звичайні атаки і знов єшку. Проте не забувайте іноді робити паузи, щоб попадати у таймінг з ефектом правосуддя. Таким чином ви збільшуєте і ваш демедж, і кількість енергії, що отримуєте від вашої єшки. В описі буде відео, у котрому використовується саме ця ротація. Проте існує багато інших атак, що можу вам порадити, так це відміняти п'яту атаку, тому що вона занадто довго і не дуже вигідна. Ну а тепер, коли ми знаємо варіанти можливої ротації, залишилося обрати лише зброю, і наш білд на Сайно буде готовий. І як для такого незвичайного персонажа у нашого вовка є досить багато цікавих варіантів, деякі очевидні, а інші навпаки. І хоча його важко назвати невибагливим персонажем, є також і варіанти ідеальні для free-to-play гравців. Але почнемо ми з головного, а саме із Сігни. Посох багряних пісків, а саме так називається Сігна, це просто ідеальний варіант і за сумісництвом найкраща зброя. Якщо ви збираєтеся конкретно майнити Сайно, то раджу вам спробувати вибити саме цей спис, адже по демеджу він буде лідером із доволі потужним відривом. І все через свої божевільні стати і ідеальну пасивну навичку, 44% крит шансу і чудова комбінація, що збільшує силу атаки в залежності від майстерності стихій. Що ще потрібно такому персонажу? Ця зброя допомагає з балансом абсолютно всіх статів, після чого вам залишається лише назбирати якомога більше крит шкоди та майстерності стихій, ну і звичайно трохи додаткового крит шансу не завадить. Тож, якщо у вас є зайві геми, однозначно раджу покрутити збройний банер заради Сігни, тим паче, що у цілому він досить приємний. Наступні два варіанти — це посох Хоми та нефритовий Шоліка. Вони знаходяться поруч, адже демедж буде майже однаковий, проте я раджу вам скоріш за все звернути увагу на Шоліку. Адже, по-перше, Хома — це такий спис, котрий потрібен багатьом персонажам, а по-друге, шанс того, що вам випадково випаде нефритовий спис, набагато більше, та й в цілому його важко назвати потужним списом, але на Сайно він буде одним із топових варіантів. Тож нехтувати такою можливістю я не раджу, якщо у вас є один із цих списів, то в цілому для реалізації потенціалу Сайно цього буде достатньо. Є ще два п'ятизіркових списи, котрі можна поставити поруч з тієї самої причини.
Це завойовник вихру та пригнічувач катастроф, або ж Сігни Діда та Шеньхе. Знов таки, не дуже популярні списи, тож якщо інших варіантів немає, а вам колись не пощастило їх вибити, особливо це стосується завойовника, то можете віддати один із них Сайно. Стати цієї зброї в цілому приємні, і damage відповідно буде непоганий, але для реалізації Сігни Діда бажано мати і самого діда у команді для реалізації пасивної навички, що збільшує бонус під дією щита. Сігна Шеньхе в цьому плані буде легшою в реалізації і трохи кориснішою. Хіба що з нею вам можливо буде краще взяти годинник на АТК, оскільки вона має дуже велику базову атаку. Далі у нас єдиний чотирьохзірковий варіант, що я можу порадити, це смертельний поєдинок. Так, на жаль, це донатна зброя, і вона буде дуже корисна в залежності від пробуди. Але навіть із першою вже буде ліпше за минулі два варіанти. Якщо вже маєте цей спис або плануєте купувати Battle Pass, то ваш Сайно буде з інтересом дивитися у сторону цього спису, адже користь від нього буде досить велика. На цьому моменті більшість з вас могли злякатися, адже п'ятизіркова зброя може не бути у наявності, а купляти Battle Pass не завжди хочеться, але інші чотирьохзіркові списи не підходять за одної причини. А саме тому, що є кращий за них трьохзірковий варіант — біла китиця. Це прекрасний спис, що дає крит шанс у сабстаті і збільшує шкоду від звичайних атак, через які якраз таки грається сам Сайно. Проте тут варто пам'ятати, що база буде низькою, тому годинник на майстерність стихій буде кращим варіантом, а також спис треба мати п'ятого пробудження. Це не важко зробити, але це дуже важливо для реалізації потенціалу цієї зброї. Ну а щодо інших варіантів, то не забувайте, що Сайно треба ультувати по відкату, тож якщо ви граєте Сайно без батарейки і бачите, що відновлення енергії не вистачає, то подивіться у сторону зброї на відновлення енергії, адже без ульти ви втрачаєте час та damage, чого не можна допускати у безодні. Але краще все-таки цього не робити, а взяти зброю з минулих варіантів і батарейку у пачку до Сайно. Тож давайте більш детально розберемо цю тему, і я розповім, які пачки можна зібрати із новим електродамагером. Перша команда грається через реакцію роздратування і потребує для себе другого електроперсонажа у ролі електробатарейки. Таким чином ви зможете ультувати по відкату і приділити більше уваги критам та майстерності стихій. На цю роль ідеально підійдуть Бейдоу або Фішель. Перша приносить більше шкоди і ідеально синергує з ультою Сайно, а Фішель в свою чергу зальє більше енергії і також буде приємно працювати із Сайно. Хіба що проблема полягає у тому, що її єшка знаходиться на полі 12 секунд, а ульта Сайно триває набагато довше, тож її користь буде далеко не максимальною. Також особисто у вашому випадку на роль електроперсонажа може підійти Яе Міко або ж Кукі, якщо вам незручно грати без хілу. Тут ще можна згадати Дорі, але прокачувати її спеціально для цієї пачки я не раджу. Обирайте лише в тому випадку, якщо ви вже граєте за неї у інших пачках. На третю позицію ми беремо дендроаплікатора, і наразі найкращим варіантом буде мандрівник, проте і коли їй підійде на цю роль. Хіба що раджу вам вибити найпевні сузір'я, детальніше про це я розповідав у гайді, котрий ви можете знайти на каналі, або за підказкою у правому куточку. І на останню позицію беремо Казуху або ж Цукрозу для збільшення вашого damage потенціалу. Або ж якщо ви не звикли грати без хілу і не взяли Кукі, можете взяти діда, з ним жити буде набагато легше. Та й взагалі, на відміну від більшості персонажів, Джон Лі буде просто ідеальним до Сайно. Його щит триває аж 20 секунд, чого вистачить на час дії усієї ульти Сайно. Так само, як у випадку із Колеї і іншими дендро-персонажами, Пачки, що граються через нові реакції, будуть набагато цікавішими з часом, коли з'явиться більше дендроперсонажів. Наприклад, може статись так, що Нахіда буде просто ідеальним персонажем до Сайно, але про це ми дізнаємося вже після виходу персонажу, тож доведеться якийсь час почекати. І хоча пачка через дендрореакції безумовно є найперспективнішим варіантом для Сайно, я пропоную розглянути й інші варіанти із старими та перевіреними реакціями. Ці пачки також будуть досить цікаво гратися і підійдуть особливо для тих, хто ще не прокачав дендроперсонажів. Тож давайте розглянемо пачку через реакцію заряджений. Перші дві слоти залишаються незмінними, це так само Сайно та додатковий електроперсонаж. Третім ми беремо гідроаплікатора із двох на вибір, а саме Сінцю або Єлань. І останнім ми беремо Казуху. Особисто я таку пачку порадив би брати саме Сінцю та Бейдоу, тому що з такою командою вам буде легше грати без хіллера. Більше тут сказати нічого, це звичайно пачка через реакцію заряджений. Ну а також є варіант, у котрому ви можете взяти два електроперсонажі і два піро, наприклад, Сянлін та Беннета, і грати через реакцію перенавантаження. Але у безодні таке комбо підійде хіба що проти босів, тому що перенавантаження розкидує ворогів по всій безодні, а це в свою чергу негативно вплине на час проходження поверху. А також можна піти максимально легким шляхом і зібрати із Сайно націоналку. Якщо ви раптом не знаєте, що це за пачка, то збирається вона зазвичай із Райден, Сянлін, Сінцю та Беннета. Тож ми можемо просто змінити Райден на Сайно, але такий варіант буде менш ефективним, що знов таки продовжує тему того, що не варто порівнювати Райден і Сайно, оскільки вони граються по-різному і мають різну ефективність у різних пачках. І останній вид пачок — це пачка через гіперцвітіння. Здебільшого це просто поєднання тих пачок, що ми обговорювали раніше, тож збираються вони доволі легко. Це може бути Сайно з Бейдоу, до котрих ми беремо Сінцю як гідроаплікатора і дендромандрівницю. Сінцю і дендрогерой створюють зернятка, а Сайно їх підриває. Я маю на увазі зернятка, а не мандрівницю та Сінцю. Або ж у таку пачку можна взяти два гідроперсонажі, наприклад, на цю роль підійде Єлань, хоча я не раджу так робити через відсутність у таких пачках електробатарейки. Тож є останній, найдешевший та легкий варіант, у котрому ми беремо на другу позицію Фішель, а на третю Барбару. Перша та четверта позиція, в свою чергу, залишаються незмінними. В цілому це досить цікава пачка, якщо є можливість, раджу вам її спробувати. А наразі ми розглянули усі можливі варіанти пачок із Сайно. Звичайно, вже скоро їх буде набагато більше, адже нових персонажів із оновленнями виходить просто безліч. Тож будемо чекати і подивимося, особливо буде цікаво подивитися на комбінацію Сайно із новим дендроперсонажами. А у нас настав час підсумків, і я можу вам з упевненістю сказати, що Сайно безумовно вартий вашої уваги. Звичайно, я не скажу, що він сильніший за минулих електроперсонажів, але як мінімум не слабший, а його жвавий геймплей це просто варто спробувати самим, адже порівняти його з чимось дуже важко. Як мені здається, гра за такого персонажа ніколи не набридне та й в цілому, м'яко кажучи, дуже зручна. Тільки заради неї вже можна окрутити цього персонажа. Що ж, ось таким вийшло сьогоднішнє відео. Буду вдячний за ваші коментарі, адже вони допомагають у просуванні контенту. А також не забувайте про вподобайки та посилання на Discord сервер в описі. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!